Сьогодні день українського добровольця. Для мене це не просто дата, це день, який болить і надихає одночасно. Я дивлюсь на цих людей з нескінченним захопленням. Це ті, хто не чекав команди зверху, ті, хто сам піднявся і сказав: "Я піду. Я не дозволю знищити свою країну". Без гарантій, без пафосу, з серцем, яке горіло любов'ю до України.
Другий знайшов ВОГа 25Б.
Я знаю, що багато хто з них не мав військового досвіду, не був готовий до війни, але вони були готові стати на захист. І саме це робить їх величними, справжніми, нескореними.
Бо треба захищати Україну.
Будуємо це для захисту нашої батьківщини.
Вже сьогодні я впевнено тримав автомат, так само як і морально, так і фізично підготовлений.
Приходьте, допомагайте, робіть.
Чоловік у мене військовий. Ну, я вибрала бути біля чоловіка, відповідно, стала військовою.
Долучайтеся до лав Державної спеціальної служби транспорту.
Думаю, що ці хлопці нас не підведуть.
Ваш вчинок – це сила, яка пробуджує й нас не стояти осторонь, не мовчати, не боятися. Ви совість і серце нашої нації. Ви ті, хто показав, що любов до батьківщини – це дія, а не просто слова. Слава вам! Слава добровольцям! І слава Україні!